І вітаю, друзі, в себе на каналі. Звати мене Надія, я з Житомирщини. Сьогодні я хочу з вами посіяти такий гарний овоч, як коренева селера. Бо тут є багато нюансів, які я хочу розповісти, тому що в мене був вже досвід висіву і посадки цієї культури. На жаль, він у мене був невдалий, але я кажу завжди, і невдалий досвід – це досвід. Тому я зробила роботу над помилками і хочу в цьому році її висіяти. Тому як вона дуже корисна, ви можете прочитати. Навіть є легенда, що якась богиня її вживала, щоб виглядати гарно для шкіри і обличчя. Дуже багато там лікувальних властивостей в селери. Ви можете зайти в інтернет і почитати, або я залишу в описі. Але там дуже багато всяких, як сказати, вітамінів і всього-всього. Я знаю, що цей овоч, звісно, він має такий присмак дуже такий приторний, можна так сказати, і не всі його полюбляють. Тому я рекомендую, так як і я робила, вживати спочатку своїми улюбленими овочами. Почала я робити це моркву по-корейськи, його додати. Потім різні салати, потім я вже робила пюре, не самого його кореня селери, а таке овочеве пюре. Ось, тому як картопля, ну, не досить корисна, тим паче то має вагу і цукор підвищений. От, наприклад, мені лікар сказала, що тільки можна запечений картопельку, і то дуже рідко. Тому стараюсь таке можна гарбузове, селерове пюре робити. В общем, цей овоч дуже хороший, але він став вже дорогий. І ці роки я якось, ну, якось не наважилась висіяти, а в цьому році він дорогий, я не купувала, і мені його не хватало, і я вирішила висівати. Що саме найперше? Ось ми купуємо насіння. Я, звісно, висіваю те, що в мене лишилося. Два роки назад чи три це я сіяла. І в мене в цьому році закінчиться термін придатності, але краще брати свіже насіння. Ось, е, свіже насіння і брати сорт, який в мене ось президент, тут до п'ятисот грам маса плода. Краще брати чим більше, тим краще, тому що він тоді краще храниться. Хоча в кого є де як хранить, і він хоче пользувати не побагато, то в принципі і так плоди добрі, ну, щоб там не відрізати, не, ну, хто як, скільки його використовує. Ось. Щоб були свіжі. На жаль, її виростити ми безрозсадним способом не зможемо, тому сіємо на розсаду. Ось, саме перше таке, щоб було свіже насіння. Потім висіваємо доволі рано, тому що це довго, як сказати, <laughs> тривалий процес. Тому, друге, беремо ми землю, я беру, ось у мене такий з дирочками є така тара, пухку беру землю. І дивіться, у мене е, е, насіння не гранульоване, є таке гранульоване. То ви можете саджати кожну окрему, брати одразу окремі плоду, ну, ось ці з окремими, як вони називаються, лоточками. Кожну насінинку окремо саджати. Я саджаю, сію так. Друга, яка була моя помилка, одразу поки ґрунт розподіляю, розказую. Я його насіяла, воно мілкопильне, сіється поверхнево. І насіння, бачите, так було багато, що я посіяла півбачки, ще не в таку площечку велику, і в мене зійшло до, до, до сотні насінин. І своїй жадібності я не, як сказати, в общем, третє правило: сійте скільки вам потрібно, трошечки з запасом, потім, не шкодуючи, виберіть, скільки вам треба, і найсильніше пікіруйте. Ось, от, оце моє третє правило. От, е, тому ось так, не жаліти насіння. І Пікіруємо ми в стані першого, другого е, настоящого листочка. Не затягуємо, тому що щоб він нарощував гарну масу. Я пікірую сто грамові стаканчики потім, а потім вже, я надіюсь, цей рік мене я зразу, зразу відкритий ґрунт саджала, але вони не наросли так, як треба. В ґрунт вже висаджувати треба чотири-п'ять гарних листочків вже таких. Ось, зараз я вам покажу, яке насіннячко. Ось таке. Руки замазала, показую. Ось. Мілкопильне, бачите? Я, так як в мене, виходить, воно по цей рік і може не зійти багато, я посію доволі, і то в мене лишиться, все більше не треба. І так. Я не знаю, цієї пачки може хватить, тут насіння стільки багато, що просто я вам передати не можу. Я і так, мабуть, насінин шістдесят посіяла. А мені всього лиш треба, тому що його ж потрібно десь ще хранити. Мені всього лиш треба десь плодів, ну, п'ятнадцять, максимум двадцять. Гарно я зволожую і ставлю на світле підвіконня, так як ви знаєте, м, пахне так воно насіння це. Ставлю на світле підвіконня на пророщення. Земля в мене була зволожена, тому я не дуже так уже зволожую. Накрию я такою зараз плівкою харчовою і поставлю на підвіконник. Четверте правило. Проростання йде в теплі, але коли тільки проросло насіння, треба понизити температуру бажано до, з дванадцяти до вісімнадцяти, по-моєму, градусів, чи п'ятнадцяти, щось таке там, по-моєму, до п'ятнадцяти. Але й не менше, тому що воно буде витягуватися. Так само і в теплі. Тому, коли в мене воно проростає, у мене є, хто вже знає, дивляться мої відео, невеликий коридорчик, ну там в районі, коли як, ну, все одно прохолодніше, ніж в хаті. В районі п'ятнадцяти градусів, я так і думаю, що десь буде. Тому, коли тільки проросло насіння, ми виставляємо його, це як і цибулька, воно не любить в теплі бути, буде витягуватися, ми виставляємо його в більш прохолодне місце. Тому хочу це все розказати, кого так немає, можливо, воно і не вартує того вирощувати. Ось. Ну і трошки, да, воно заморочливо, я вам скажу, але цей корнеплід того коштує, тим паче, в кого є де посадити і є де його зберігати, то, то можна багато його висаджувати, цієї прекрасної культури. От. А далі, по ходу, я вже буду розповідати. Там, звісно, я деякі ще моменти розкажу, бо в кого цього немає, там дача, тут теж не може не стоїть. Тому що як це було таке посушливе літо, то е, це просто треба води ну, дуже багато, тому що, тому що селеру треба посадити. Е, таке місце, що було не тінь, а я посадила на півтінь, така в мене була там тінь на півтінь і багато поливу. А в мене було мало поливу, у мене там шланг не доставав, і в мене було мало поливу. Тому е, йому треба багато поливу, сонечко і обов'язково підживлення. Перше підживлення азотне, а і ще два хоча б треба ці фосфорно-калійні. Я теж цього не зробила. І в мене були зовсім маленькі корнеплоди, і я вирішила їх не забирати, що теж це послугувало мені, до речі. Та грядка в мене була зовсім геть така непідобрена, і воно за зиму ці листочки опустили, зробили мульчу, коренеплоди перегнили, і ви знаєте, я потім там висадила тюльпани, і там зростають дуже гарно на удобрені <laughs> ці тюльпани. Ось, а там, походу, буду розповідати, бо це листя теж його можна вживати в їжу, але його тільки можна буде обривати вже там в кінці десь По-моєму, в серпні щось чуть-чуть там собі брати. Ну, в общем, листя не можна обривати. Оце тільки коли воно вже падає, жовтіє, то можна прибрати, якщо воно вам заважає, але, ну, в принципі, це як мульча, воно собі падає і нічого, я думаю, що це нормально. І там треба буде де-не-де підрізати, там можна коріння, садити треба на рівні, не заглубляючи. Це все буду показувати. Головні фактори я сказала. Свіже насіння, краще брати коренеплід, щоб був більший. Коли зійде, сіяти приблизно стільки, скільки вам треба. Коли зійде, переставити прохолодне місце дванадцять-сімнадцять градусів. Ось, потребує багато поливу і підкормки. Ось, тому, хто хоче спробувати цей коренеплід, то сіємо разом зі мною, будемо висаджувати, і далі я буду вам показувати. Мені здається, що я все розповіла, і вже я зроблю, зробила роботу над своїми помилками і зроблю вже все це в цьому році правильно. От, і тому сіємо і вирощуємо свої овочі, смачні і корисні. Всім дякую за увагу і до зустрічі.
шістнадцятого лютого зійшли мої насіннячка. Ось. І переношу я в свій коридорчик, який менш отоплюється, де в мене тут п'ятнадцять градусів. Але ще держу я ось так пару днів, його призакритим, щоб він звик. Але бачите, я ось поробила дирочки. Все, будемо далі слідкувати. Сьогодні двадцять четверте березня, розпікірувала я свою кореневу селеру, хоч вона геть зовсім маленька. Але вже є ось навіть в деяких два справжніх листочка, в деяких один. Бо так вона скоріше піде в ріст, так як я вже і казала. Ось. Хоч це вже трохи пізно, і я переживаю, чи встигне він визріти, але надію, що буде осінь тепла і вспіє. Тому наголошую, що одразу треба брати свіже насіння, не шкодувати гроші, воно недороге, а мені прийшлося пересіяти і не шкодувати. Ось його зійшло багато, це все я викидаю, я вибрала найкращі, мені цього достатньо. Навіть як деякі і не виживуть, я більше, чим треба, посадила. Все інше я викидаю, головне раніше розпікірувати. І тому я буду його підживлювати. Зазвичай я не дуже підживлюю там розсаду, тому що я взяла поживний компост, цей раз я дала, але ще й буду підживлювати, щоб вона скоріше наростала. Ось так я розпікірувала. Вона дуже ніжна, і я це не знімала, просто показую, розпікірувати кожна людина зможе.
І сьогодні двадцять дев'яте травня, і починаю я висадку своєї кореневої селери. Пройшов у нас перший дощик за всю весну, ну, я не пам'ятаю, там, можливо, в березні було, квітень, травень, зовсім посуха. Ось, щоб ви розуміли, який пройшов дощик. Земля, ось тут була мульча п'ять сантиметрів, земля суха. Але ще наче передають декілька днів дощики, і треба вже кореневу селеру висаджувати, вже є п'ять справжніх листочків, навіть більше, ну, п'ять таких гарних, і в цей саме час її доречно висаджувати. Ось так, як мені прийшлось пересівати,
То я даю одразу пролонгованої дії добриво, щоб мені до неї не вертатися, не підживлювати, не підливати. <clears throat> Один раз дам добриво і все. Ну, там буду дивитися, можливо, якщо щось буду проливати, пролью. Е, земля, як ви бачите, ну, геть. Я в шоці, в общем. Я думала, буду саджати, тут буде земля, а тут, дивіться, суха земля. Але я надіюся, що все ж таки ще пройде дощик. Ну, практично земля не змочена. Е, ось. Тому, на жаль, на жаль, на жаль. І буду висаджувати. Дивіться, ось така коренева, дуже гарна, дійшла якраз до кінця стаканчика. Навіть у неї ще й не заплуталась. Якраз, ну, чітко добре висаджувати. Ось, буду вдівати перчатки і висаджувати всю свою отак селеру. Селеру. Ну, трошки даю добрива, в кожного своє добриво, тому треба знати, скільки дати добрива. Це в мене тут небагато треба, буквально п'ять горшинок. От. І засипаю, проливати не буду, тому що дощ обіцяють. От, а так і треба було пролити. Ось. І ось так висаджую всю кореневу селеру. От. Що буду далі з нею робити? Практично навіть нічого. Тільки поливати, добриво одразу я дала і все. Ну і далі вам буду показувати. Ну, ось так я висадила свою селеру кореневу. Десь відстань між саджанцями тридцять сантиметрів. Маруся стереже <laughs> селеру мою. Ось, і замульчувала, тому що поки вона наростить свою цю зелену масу, а потім вона вже нарощує свій корінь, поливати потрібно багато. Вона любить полив і сонечко. Обов'язково саджаємо на сонечко, бо я посадила на півтіні. Дуже це погано. Ось, ну, там практично тінь була. Ось так, і ще на іншій грядочці також я посадила, і, ну, досадила інші стаканчики.
Так, сьогодні восьме жовтня, селера коренева. Чому показую тільки на восьме жовтня? Тому що ціле літо було посушливе, вона росла погано, тому що не було поливу, поливу зовсім не хватало, а тим паче, якщо вода, за яку ти платиш, тому буду тримати до самих морозів, можливо, щось трошечки ще підросте. От, і зніму, коли буду вже викопувати. А наразі я думаю, що селеру кореневу треба саджати. Посадила я все правильно, якщо були б дощі, вона б виросла гарна. Ось, а їй не хватало поливу. Потрібно, в кого є крапельна, ну, крапельний полив. Ось так. Ось так я думаю. Вітаю, друзі! Сьогодні сімнадцяте листопада. Викопала я свою кореневу селеру. Е, так скажімо, результати не дуже втішні. Ось моя коренева селера.
Чому? Тому що було посушливе літо, мені не хватало поливу, і в мене був вибір поливати овочі або квіти. Я вибрала поливати квіти, кущі, гортензії, яких у мене дуже багато, тому що я з них черенкую і роблю це на продаж. Тому коренева селера в мене була не в пріоритеті, тому, на жаль, такий результат. І ще чому такий результат, я одразу на початку відео казала, поки розказую, буду обрізати. Це коріння обрізається. Ось, що треба брати сорти, чим більші. Вже якщо ви поливаєте, витрачаєте воду, ось, то вже беріть сорти якнайбільші. Отак сантиметр можемо лишити. А я купила те, що в мене було в наявності в нашому магазині. Це селера, якщо я не помиляюсь, президент, до пів кіло. Ну, от зараз ми приблизно, вона плюс-мінус вся така. От зараз ми зважимо і подивимося, скільки ця селера заважить. Якщо її обчистити ще, то практично, мабуть, зовсім геть буде мало. Ну, що я зробила, які висновки? Що якщо таке посухостійке літо і не вистачає води, якщо у вас не своя скважина чи колодязь, якщо ви платите за воду і тим паче ще так дорого, як у нас наразі, то селеру я більше саджати не буду. Але всі ці рекомендації, що я дала, вони працюють, вони правильні. І ви можете, якщо у вас є полив і сонячна ділянка, і якщо ви купите свіже насіння і якийсь сорт за до кілограму хоча б, або ж кілограми більше, вам все вдасться. Ну, давайте зважимо цю селеру. Ось так я і казала, результат зовсім не втішний, навіть якби вона була грам чотириста, це було б нормально для мене на один раз на салатик, а так всього лиш сто п'ятдесят два грами, а якщо все обрізати, то буде <laughs> грамів сто двадцять, можливо, це зовсім геть мало. Тому такий, скажімо, знову в мене невтішний результат. Але я не очікувала, що буде таке посушливе літо і що нам піднімуть так ціну за воду, і я не зможу її поливати. Зробила я все правильно, свіже насіння, висаджувала гарно, дала добрива, але не було полива, це моя помилка. І що я взяла такий сорт, який є дуже маленький. Все, дякую всім за увагу. Сіємо, якщо є можливість поливу. Ось так.